У дві тисячі тринадцятому році, розповідає Олександр Ногачевський, його підприємство отримало півтора мільйони гривень від Державного агентства з інвестицій та управління національними проектами на здійснення масштабного проекту. Уже у квітні наступного року він дізнався, що на проект «Якісна вода» держагентством нібито було виділено шістсот двадцять мільйонів гривень, та сто двадцять п'ять з них було направлено на компанію «Борисфен», яка належить керівнику держагентства та не мала ніякого відношення до даного проекту.
У нас достатньо фактів підстав вважати, що Владислав Каськів не просто відмив державні кошти у великих розмірах, ця сума сягає більше двох мільярдів доларів за період його діяльності. Також у нас є підстава вважати, що цими грошима Владислав Каськів фінансує збройне угрупування пана Мельничука, захвати цих підприємств, але яке очолює Мельничук і його прибічників. У нас є підстава вважати, що грошима, які відмилися з бюджету Владиславом Каськівим, фінансується сепаратизм в Україні, розхитується, дестабілізується ситуація в країні.
Він також повідомив, що у вересні минулого року підприємства з видобутку і розфасування води, що належать йому, були захоплені невідомими озброєними людьми, які застосовували фізичний тиск до деяких співробітників фірм. І на даний час він не контролює ситуацію на цих підприємствах. За рішенням суду, бізнес, що викликав суперечку, був переданий на управління третім особам. Після початку власного розслідування по діям Владислава Каськіна та народного депутата Дмитра Мельничука та доказу їх зв'язків, за словами Олександра Ногачевського, за ним почалося стеження, потім викрадення та особисті погрози.
Ну, я буду відповідати словами Владислава, який мені на Кловському спуску е- пояснив, що з п'ятнадцяти чи вісімнадцяти національних проєктів, яких, через які він відмивав кошти, в нього проблеми тільки зі мною. От я єдиний вперся е- і не, не захотів підписуватись під його оборудками. Напевно, йому треба е- тишина і спокій, щоб ніхто не піднімав бучу над тими діями, які він витворяв, ну і, напевно, далі вони витворяють в тому агентстві.
Підприємець оприлюднив офіційну заяву на ім'я Генерального прокурора України Віктора Шокіна, де вимагає визнати його потерпілим у рамках даного кримінального провадження, а також вжити усіх необхідних заходів щодо гарантування безпеки його і членів його родини. Інна Аксьонова, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».